Поява «Русалоньки» стала поворотним моментом в історії компанії Disney. Вона не тільки запобігла краху самої Disney, але й започаткувала створення культових класичних фільмів, таких як «Красуня і чудовисько» 91-го року, «Аладдін» 1992 року та «Король Лев» 1994 року. Про останні два мультфільми я вже робив окремі ролики. Посилання на них ви можете знайти в описі до цього відео. Так ось, ці успіхи принесли значний прибуток, що дозволило Disney розширити сферу своєї діяльності за рахунок створення нових парків, медіапідприємств та стратегічних придбань, які були просто немислимі ще у важкі для компанії 1980-ті роки. Тому я продовжую розбиратися в мультфільмах, які призвели до ренесансу Disney, і сьогодні ми поговоримо саме про «Русалоньку». Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Історія створення «Русалоньки». У 1980-х роках анімаційний підрозділ Walt Disney Studios переживав складний для себе період. З'явилося припущення, що через низькі касові збори та слабкі відгуки критиків студія може відмовитися від виробництва анімаційних фільмів. Смерть Уолта Disney залишила студію без натхненника, і творча порожнеча зберігалася довгі роки. Хоча на студії, як і раніше, працювали талановиті аніматори, здатні створювати гарні мультфільми, відсутність Disney заважала створенню фільмів на рівні з улюбленою класикою. Очевидно, стала потреба у живому лідері, здатному впроваджувати інновації та визначати напрямок розвитку студії. Ситуація ускладнювалася тим, що на студії відбувалася зміна поколінь. Старі аніматори, які були зірками в період розквіту Disney, виходили на свою пенсію або йшли з життя. А нове покоління Тіма Бьортона та Джона Лістера шукало свій шлях в іншому місці.
Переломним моментом стало те, що аніматор Дон Блут покинув студію у 1979 році і заснував свою студію Don Bluth Productions. Справжній переворот у компанії стався у 1984 році. Рой Disney молодший, племінник Уолта Disney, організував зміну керівництва. На заміну старої команди прийшли нові особи. Це Майкл Ейснер та Френк Уеллс, які очолили компанію. Причому Ейснер призначив Джефрі Катценберга керівником кіно, анімаційного та телевізійного підрозділів. Приплив нових кадрів був вкрай необхідний, оскільки фінансові показники студії бажали кращого. Анімаційний підрозділ Disney бажав радикальних змін. Важливим рішенням став переїзд анімаційного відділу до Гліндейлу з легендарного кампусу в Бербанку, що порушило традицію, закладену самим Уолтом Disney. Цей крок відзначив зміну пріоритетів, натякаючи на заниження значущості анімації на студії Disney. Переїзд став важким ударом по моральному духу аніматорів, але водночас захопив їхню рішучість довести свою значущість. Під керівництвом Катценберга було скликано найважливішу нараду, де аніматорам було запропоновано розповісти свої ідеї нових проєктів. Враховуючи цільову аудиторію студії, було надано вказівку створити безпечний контент, що підходить для дітей. Рон Клеменс був присутній на цих зборах і згадав про русалочку Андерсона. У той період компанія Disney вже мала фільм на русалочу тему – романтичну комедію Рона Ховарда «Сплеск» 1984 року. Фільм став першим, випущеним під лейблом Disney Touchstone Films, призначеним для перегляду дорослішої сімейної аудиторії. Після успіху фільму з Томом Хенксом і Деріл Ханною в головній ролі виникли плани створення сіквелу, що змусило Disney відмовитися від пропозиції зняти «Русалоньку». Зрештою, навіщо випускати два паралельні фільми про русалоньку, особливо якщо один із них живий, а інший анімаційний? Однак, коли Катценберг розглянув пропозицію Клеменса після презентації, він зрозумів, що «Русалонька» ідеально підходить для потреб студії. У золоту епоху Disney його чарівні фільми отримали визнання, а Білосніжка, Попелюшка та Спляча красуня стали вічною класикою. У «Русалоньці» ця спадщина була підтримана і розвинена. В ній знайшли відображення тенденцій до створення героїнь, які мали великі можливості та активно досягали своїх цілей, у тому числі і кохання. Це приваблювало дівчаток, які могли ідентифікувати себе з енергією головних героїнь.
На думку Каценберга, такий сюжет органічно вписувався у дитячий анімаційний фільм. Єдиним його недоліком була передбачувана орієнтація виключно на жіночу аудиторію, адже останні десятиліття фільми, орієнтовані на хлопчиків, приносили більший фінансовий дохід. Тому Каценберг ухвалив подвійне рішення. З одного боку, він схвалив проект, з іншого відклав його виробництво доти, доки студія не завершить перспективніші з фінансової точки зору проекти. Головним із них став фільм «Олівер та компанія». Це екранізація Олівера Твіста з тваринами у головних ролях, яку Disney випустила у 1988 році. Цей фільм був орієнтований на чоловічу аудиторію, що зробило його надійною інвестицією. Озираючись назад, можна сказати, що ця затримка справді виявилася вигідною для «Русалоньки». Якби фільм було запущено у виробництво негайно, то композитору Алану Манкену та автору тексту Говарду Ешману просто б не вистачило часу для роботи. Їхня спільна робота зіграла важливу роль у перетворенні фільму на мюзикл. Коли «Русалонька» набрала своїх обертів, її творці дізналися про успішні касові збори фільмів «Олівер та компанія» та «Хто підставив кролика Роджера». Ця новина спонукала Disney виділити на «Русалоньку» більше коштів, внаслідок чого бюджет фільму становив 40 мільйонів доларів. Для порівняння, бюджет фільму «Кролик Роджер» був лише 58 мільйонів доларів. Детальніше про сюжет «Русалоньки». В оригінальному творі Ганса Християна Андерсона Аріель після зустрічі з принцем обмінює у відьмі свій голос на ноги. Відьма робить кожен крок болючим, ніби вона йде розбитим склом. Русалоньці не вдалося завоювати серце принца, бо він влаштував бал, де хотів вибрати собі дружину ту, хто краще танцює. У Аріель нічого не вийшло, вона і так ледве стояла на ногах. Принц одружився з іншою. І тоді русалочка вирішує вбити його ножем. Вона міняє на ніж своє чудове волосся. В останній момент вона передумує, кидається у воду, вмирає та стає морською піною. На відміну від похмурого фіналу оригінальної казки Андерсона, команда Disney внесла істотні зміни до русалоньки. Disney вирішив зробити морського царя Тритона більш значущим персонажем і посилив лиходійську сутність Урсули, створивши найнапруженіший конфлікт. Порівняння казки Андерсона з діснеївською анімаційною адаптацією виявляє явні відмінності. Однією з перших змін було ім'я головної героїні. Якщо в казці Андерсона її називали Русалочкою, то в діснеївській версії її ім'я Аріель. У діснеївському варіанті відсутня бабуся героїні, яка в оригіналі відіграє ключову роль у формуванні прагнень русалоньки. Крім того, Disney включив у фільм Себастьяна, Флаундера та Скатл. Хоча у сказці Андерсена цих персонажів зовсім немає.
Також у казці Андерсена розглядається поняття раю, безсмертя та існування вічних душ, де зв'язок русалоньки з бабусею знайомить її з уявленням про те, що люди мають безсмертні душі. Прагнення до вічного життя відіграє важливу роль у бажанні русалоньки стати людиною. У діснеївській анімації перетворення Аріель з русалоньки на людиню зображено досить м'яко, у казці Андерсена драматичніше. В оригіналі морська відьма не тільки викрадає голос русалоньки, а й позбавляє її мови. Процес перетворення показаний як нестерпно болючий. А коли русалонька ступає на землю, то відчуває кожен крок так, ніби йде по склу та гострим мечам. Трошки про анімацію русалоньки. У процесі створення русалоньки аніматори зіткнулися з низкою перешкод, оскільки працювали із відносно скромним бюджетом у 18 мільйонів доларів. Марк Діндал, керівник робот із візуальних ефектів, згадував про складнощі анімації погоди, зокрема про сцену шторму, в якій Аріель зустрічає Еріка. Човен переслідує стихія, і врешті-решт він спалахує. Він черпав натхнення із Пінокіо та вивчав попередні роботи Disney, щоб передати суть елементів дощу, хвиль та вогню. Саме послідовність шторму була складною задачею для аніматорів, робота над якою тривала більше одного року. У фільмі були використані обширні ефекти, що нагадують фантазію. А в підводних сценах були потрібні ефекти заломлення світла, бульбашок та постійний рух волосся під водою. Складність анімації поверхні води та човнів ще більше ускладнював задачу, а магічні ефекти збагачували візуальний ряд фільму. Незважаючи на художнє новаторство, під час створення фільму використовувалася стара техніка. Це пофарбовані листи целулоїду. Disney та Pixar вже досліджували систему комп'ютерної анімації CAPS, але вона виявилася надто ненадійною для широкого застосування. У «Русалочці» система CAPS використовувалася лише у кількох сценах. Це був останній випуск фільму Disney, у якому використовувалася традиційна целюлоїдна анімація, оскільки наступні проекти перейшли на комп'ютерні методи. Дизайн світу і персонажів «Русалоньки». Різні варіанти дизайну персонажів майже повністю змінили зовнішність ключових фігур фільму «Русалонька». У Аріель спочатку була світла зачіска, але її перетворення на руду символізувало палкий характер. Аніматор Глен Кін підкреслював, що зачіска персонажа показує його внутрішній розвиток протягом усього сюжету, включаючи саму Аріель та її сестер.
Зображення Аріель також викликало суперечки серед аніматорів. Реалістичний підхід Глена Кіна до обличчя Аріель викликав дискусію про стандарти краси. Наставник Кіна Френк Томас та Олі Джонстон звернули увагу на відхід від ідеалізованих принцес попередніх епох Disney. Те, що Кін приділяв особливу увагу передачі реалістики, а не традиційній естетиці, стало визначним кроком для покоління аніматорів. А ось під час створення Урсули Глен Кін черпав натхнення в культовій іконі Дивайн. Спочатку він розглядав традиційний жіночий образ, схожий на Малефісенту, але визначення образу Дивайн призвело до змін характеру Урсули. Новий образ призвів до того, що Урсула стала більш цікавим та захоплюючим антагоністом із елементами, що нагадують драг-культуру. Образ Себастьяна також зазнав помітних змін. Спочатку Себастьян був англійцем або ямайцем, але рішення зробити його карибським крабом із Тринідаду надало його характеру багатства та почуття культурної самобутності. Ця зміна відобразила його яскраво виражену індивідуальність і додала багатошаровості до образу. Фільм відрізняється яскравою візуальною творчістю, легкістю та яскравістю зображення деталей. Кольорова палітра засліплює, а анімація випромінює свободу та життєву силу, а пісні доповнюють сюжет. Детальніше про персонажів русалоньки. Disney, дотримуючись традицій, підібрала акторів озвучування, орієнтуючись на їх талант, а не на статус знаменитості. Такий підхід дозволяв Disney привертати увагу, не покладаючись на популярність знаменитості, і тим самим знижувати витрати при збереженні якості. В результаті на роль Аріель була запрошена театральна актриса Джоді Бенсон, відома Ешману по ролі у фільмі «Посмішка». Незважаючи на привабливість Бенсон, її зовнішність не мала для співрежисерів жодного значення. Їх вибір залежав від вокальної майстерності та відповідності характеру Аріель. Аріель була спільним витвором. Зовнішність героїні натхненна юною Алісою Мілано, зіркою ситкому «Хто в хаті господар» та «Всі жінки-відьми». Бенсон озвучив її, а Ешман, Клеменс та Маскер написали її репліки. Ось така синергія вийшла. Шері Стоунер, у минулому член імпровізаційної групи Groundlings, а потім сценарист та актриса озвучування, доповнила образ Аріель жестами. Складність полягала в тому, щоб створити реалістичні людські персонажі, які не мають такої ж карикатурної виразності, як тварини або фантастичні істоти. Для вирішення цієї проблеми співрежисери звернулися до легенди Disney Кетрін Бомонт, яка зображала Алісу в «Алісі в країні чудес» та Венді в «Пітері Пені».
щоб відродити практику використання живих акторів як референси. У парі зі своїм партнером Джошуа Флінкеном Стонер зіграла найскладніші сцени за участі русалоньки та принца. У ході цих постановок аніматори також вивчали зображення довгого волосся під водою та на вітрі. Тим не менш, головним архітектором образу Аріель був провідний дизайнер та аніматор Глен Кін. Він вклав усю свою душу та художню майстерність у матеріалізацію образу рудоволосої дівчини, вдихнувши в неї життя. Спочатку Аріель мала бути блондинкою, як я казав раніше, як Деріл Ханна у фільмі «Сплеск». Але контрастне руде волосся краще доповнювало її зелену луску. Серед основних персонажів найдовше виношувалася ідея морської відьми. Цей персонаж повинен позбавити Аріель голосу в обмін на людську подобу і накласти на русалоньку чари, завоювати серце принца або потрапити у вічне рабство. Спочатку чаклунка замислювалася зі стрункою фігурою, що нагадує Джоан Колінз із телесеріалу «Династія», але згодом її дизайн змінився. Аніматори дійшли висновку, що найбільш підходящим варіантом для натхнення буде Дівайн, якого у фільмах Джона Уотерса зображував трансвестит Харріс Мілстед. Цей образ був дуже схожий на зовнішність та особливість Дивайн. Голос відьмі подарувала Пет Керол, театральна акторка та телевізійна комедіантка. Крістофер Деніел Барнс озвучував принца Еріка. Семюел Райт подарував голос крабу Себастьян. Канет Марс виступив у ролі короля Тритона. Комік Бадді Хакет озвучував Чайку. Собаку Макса озвучував знаменитий Френк Велкер, відомий своїм озвучками, у тому числі у мультсеріалі «Трансформери». Музичний супровід в «Русалоньці». Під час розробки концепції фільму композитор Ешман перебував у Нью-Йорку та був поглинений режисерською та драматургічною роботою над мюзиклом «Посмішка». Це була його третя значна робота після мюзиклу кінця 70-х років «God Bless You, Mr. Rosewater» і бродвейською адаптацією «Магазину жахів» 1982 року. В обох проєктах Ешман співпрацював із композитором Аланом Манкеном. Каценберг звернувся до Ашмана за рекомендацією музичного магната Девіда Гаффена, який згодом став одним із засновників студії DreamWorks разом із Каценбергом та Стівеном Спілбергом. Незважаючи на участь у виставах для дорослої аудиторії, Ешман дуже хотів писати пісні для дитячих мюзиклів. Занурившись у роботу над фільмом «Одного разу у Нью-Йорку», Ешман дізнався, що Клеменс та Маскер зайняті написанням сценарій для «Русалоньки».
Сценаристи, які спочатку скептично ставилися до цієї співпраці, змінили свою думку після зустрічі з Ешманом, зрозумівши, що він не нав'язує, а доповнює ідеї. Його дотепність та поетичне чуття мали покращити фільм. Дует Говарда Ешмана та Алена Манкена був спрямований на те, щоб переосмислити анімаційні фільми як мюзикли. Їхня співпраця дозволила зберегти суть класичних історій про діснеївських принцес, але при цьому привнести унікальний музичний підхід, в якому знайшли відображення стилістичні впливи каліпсу та регі. Вихід «Русалочки» викликав в анімаційному підрозділі Disney як хвилювання, так і трепет. Майкл Ейснер та Джефрі Каценберг, які нещодавно прийшли в компанію, мали вирішувати задачі, які стояли перед напрямом анімації у Disney, і вести цей підрозділ в успішне та процвітаюче майбутнє. «Русалонька» ознаменувала кінець однієї епохи та початок іншої. Після виходу на екрани фільм здобув широке визнання. Він повернув класичний діснеївський шарм, зачарувавши глядачів різного віку яскравими персонажами, анімацією та ефектами. Спільна робота Клеменса та Маскера продемонструвала значущість анімаційного підрозділу Disney. Фільм заробив вражаючі 211 мільйонів доларів при бюджеті 40 мільйонів доларів і перебив збори Олівера та компанію, які становили лише 75 мільйонів. У 1990 році «Русалонька» отримала два Оскари за найкращу оригінальну музику та найкращу пісню «Under the Sea» у виконанні Самюеля Райта. Також фільм отримав два золоті глобуси та Греммі за ту ж пісню. Фільм ознаменував собою початок епохи, коли анімаційні фільми набували все більшої популярності. Така ось історія цього мультфільму. Сподіваюсь, що вам було також цікаво, як і мені. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.